23 лютого у світовий прокат виходить фільм «Гіркі жнива». Це перша англомовна повнометражна художня стрічка за участі голлівудських акторів про Голодомор. Тут, біля меморіалу жертв голодоморів, дуже хочеться, щоб світ, переглянувши цю стрічку, зрозумів правду про мільйони невинно загиблих українців. Бо саме правда – це наша найбільша зброя для того, щоб перемогти і сьогодні Росію як державу-агресора, зупинити кровопролиття і зупинити через правду, зупинити через любов. Мені також дуже хотілося, щоб цей фільм переглянули і росіяни. Тому що одного дня, я прекрасно сподіваюся, що в Кремлі з'явиться пам'ятник жертвам голодоморів, здійснених сталінським режимом. Світ довідається більше правди. І до визнання Голодомору геноцидом українського народу долучиться все більше країн. І ООН на офіційному рівні теж визнає Голодомор геноцидом проти українського народу.